Усіх вітаю на своєму каналі Романтика сільського життя. Мене звуть Тетяна і я з Вінниччини. Сьогодні ми будемо сіяти, ви не повірите, троянди з насіння. Не знаю, що це за новинка. Ну, коротше, нам сказали, і в інтернеті дивилися, оце, знаєте, у тих англічан, так, троянди так обвиті, там цілі стіни заплетені цими трояндами, арки всякі. Вони плетисті, багаторічні, вони більше десяти метрів ростуть. І каже, що воно що, цвіте постійно.
Від весни до пізньої осені, до морозів. Постійний цвіт і запах. Неймовірний.
Майя! Дай сюди, бабу ще приб'єш прямо в прямому ефірі. <laughs> Лопатою. Так, будемо про, е, значить, насіння це. Казали зразу сіяти в землю, потім воно що, сходить і потім садити. Ну, кажуть, що треба побагато зернин садити, а не по одній зернині це. Ось таке зерно, насіння. Я таке перший раз бачу. Е, я пробувала його розкусити, <laughs> воно як камінець.
Воно оброблено, блін.
Ну і що, що оброблене, ну воно должно ж бути хоч якось, хоч чуть-чуть тріснути, а воно взагалі треба молотком попробувати.
Так. Казали, що тут двадцять насінин, але щось тут не двадцять насінин.
Щось більше, або розводняк. <laughs>
Ну, тут не двадцять насінин.
Ну я не знаю, я такого ще не бачила насіння. Що це за насіння? Це
Блядь, на чечевицю похоже.
на чечевицю похоже.
Може, це чечевиця?
Чечевиця оброблена?
Окей.
<laughs> Виросте чечевиця. Я що воно таке?
Ну все, давай садити. Вирости покажеш.
Да, виросте, подивимось, що воно таке. Ну, це не я заказувала, це дочка <laughs> заказувала, якщо що. Це її роз...
Да. На мене спихуй.
Це її розвели.
Ну, недорого стоїть.
Ну, все одно.
По скільки садити?
Давай по п'ять.
Ого, то тут скільки горшків надо.
Ну, а що ти все насипаш, а воно потім яке все зросте, все одно треба буде розсаджувати. Ну, сади горстями. Там подивимось.
Може, це так ця чечевиця попала? Треба ще ті відкрити. Ну, тут
Я, коротше, шість буду садити.
сади по шість. Так, тут написано, значить.
Таке треба десь струмити треба десь, не знаю.
Так, чекай, а ну почитай, бо я...
Що тобі почитати?
Що тут написано? Що, не бачиш?
Не буду на камеру читати.
<laughs> Букви споминаєш.
Рекомендується для вирощування в усіх регіонах України. Якість насіння перевірена Державною інспекцією та відповідає вимогам Д С Т У. Підготовка. Ґрунт. Перед посівом підготуйте ґрунт. Розпуште його для поліпшення допусту, доступу повітря і води. Глибина посадки. Посів проводьте на глибину в два-три рази більше, ніж діаметр насіння. Температура і освітлення для е, проростання насіння забезпечте оптимальні умови. Полив. Підтримуйте ґрунт у вологому стані, але уникайте застою води. Після появи сходів, якщо вони надто густі, прорідіть їх. Все.
Ну, по п'ять, значить.
І якісь, якісь оці штучки.
Це в які місяці сіяти?
<clears throat> Вот, п'ятий вообще ідеальний, бачиш?
Угу.
П'ятий, шостий, сьомий посів.
І що воно, виходить, що воно ще буде.
А, і збір, і збір, типа, з цвіте з шостого по дев'ятий.
Це коли цвіте.
Це, напевно, перший цей, коли посіяв.
Це, мабуть, на другий рік.
Тому що я бачила отзыв, отзыв бачила, що посадила весною, а цієї весни там в неї взагалі, блін, капець, які були посіви.
Ну, подивимося, що це за троянди такі. Ну,
То це в тебе пів горшків я заберу.
то ж можна буде продати. <laughs> Якщо воно зійде. Ну, коротше, ви поняли, да? По п'ять, не там більше, да? По кругу садиш.
Угу.
А, ну сади по кругу.
Шість-сім зернинок сажу.
Угу.
І посерединки таку. Квіточку роблю.
Добре, сади.
То ти теж сади. Що ти стоїш, дивишся?
Я відео знімаю. Ладно, будемо садити це все. Ну, ви зрозуміли, да? Щось дуже-дуже цікаве. Якась новиночка, або новиночка, або розводняк.
Угу, потім де ж манікюри свої маш. Ти хочеш засняти?
Да, засняти хочу.
Якесь на чечевицю похоже. Угу, не розколиш.
Розріжеш.
Молотком розбити треба. Зараз подивимося. І що там всередині? Да? <laughs> Ну, висадимо на город, зберемо урожай чечевиці, якщо що.
Добре.
Головне сіємо, а там розберемося, що воно виросте. Ні, ну я не бачила такі насіння чечевиці в магазині, воно, да, отак, от, отакі во. Ой. Уже цельне, але я сіяла, то воно сходило оці, оці ось штучки. Ну, це дуже твердюче. М. Цікаво, цікаво.
А може в когось з твоїх підписників є такі рози, і щас тобі скажу, що, блін, офігенні рози.
Да. У кого є такі рози? А ну відпишіться, будь ласка, чи це воно насіння, чи це чечевиця.
Вон попалося і тут.
Що?
Типа як бутончик.
Який бутончик. <laughs> То ячмінь.
Серйозно?
<laughs>
Це ячмінь?
Це ячмінь. <laughs>
Блядь. Виріжеш.
Чого ви? Ну, ти ж вчишся. Ти тільки починаючий садовод-любитель по трояндах. Ти засадила кучу троянд, ти за ними дивишся. Ну, кожний, кожний починаючий робить якісь помилки, вчиться.
Чечевицю посажу між трояндами. Які помилки, це будуть рози, самі пахнючі на всю. Чи ти ржеш, сади чечевицю воно? Горшки.
Там, представляєш, скільки людей ржуть зараз.
Ну, я просто не знаю, чи виростуть рози, пахнючі пахнючого.
Все, чекаємо розу. Там чечевицю, чекаємо розу. Так, маємо двадцять вісім стаканчиків.
Роза чечевиці.
<laughs> Я чекаю, придумаю названня Роза чечевиці.
Роза чечевиці.
Ну, якось так. Кому цікаво, що з цього вийде, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, будемо спостерігати разом на це диво. Бо я, чесно, ще теж в замішательстві. Ну, просто зараз стільки всяких новинок багато різних, що, можливо, і троянди. Ну, це дочка у Фейсбуці на сайті. А там названня, це адреса нема?
Є, но я не помню.
Адреса є. Якщо що, то я, якщо буде вам цікаво, то я покажу адресу. <laughs> Чекаємо сходів, подивимось, що в нас ви... що в нас зійде, якщо ще взагалі зійде.
Зійде.
Ну, хоч одне то должно зійти з двадцяти восьми стаканів.
З двадцяти восьми.
Ой, на цьому буду завершувати. Усім бажаю всього самого найкращого, миру, добра, злагоди і до нових відео.